Канал dbveritas та спільнота Вітрила працюють разом, щоб підтримувати українців у Німеччині. Вітрила – це жива та активна спільнота українців у Німеччині, яка допомагає один одному адаптуватися в новій країні. Ми підтримуємо розвиток бізнесу, пошук роботи, надаємо поради та створюємо можливості для взаємної підтримки. Вітрила – це не просто мережа, а місце, де можна знайти нових друзів, ділових партнерів і підтримку в складні часи. dbveritas – канал про життя в Німеччині, особливості інтегрування, роботи та повсякденного життя. Ми об'єднуємо людей із різних міст та професій, даючи можливість кожному долати труднощі разом. А тепер разом ми підготували важливу та цікаву тему для вас, а саме прив'язка до землі. Підпишіться на наші канали, та якщо відео було корисним для вас, поставте нам вподобайку. А ми продовжимо! Якщо ви отримали тимчасовий захист у Німеччині за 24 параграфом закону про перебування AufenthgaltGesetz, вам могли призначити конкретне місце проживання. Це і є прив'язка до землі. Wohnsitzauflage. Коли вона знімається? Автоматично. Відповідно до параграфу 12а Aufenthaltsgesetz та офіційної позиції BAMF, через 3 роки перебування зі статусом за §24 обмежене автоматично скасовується. Це правило діє навіть для тих, хто отримує соціальну допомогу. Жодних додаткових заяв або погодження не потрібно. Якщо хочете переїхати до закінчення трьохрічного терміну, тоді вже потрібна згода відомства Ausländerbehörde. Якщо ви щойно дізналися про нас, приєднуйтесь до Вітрила та слідкуйте за оновленнями від dbveritas. Разом ми підсилюємо один одного. До зустрічі!